Привіт усім любителям поласувати чимось смачненьким. Ви завітали на канал Сільська Скарбничка, і сьогодні я буду готувати для вас полунично-банановий смузі. Тим більше, що в процесі приготування цього десерту не встановлено будь-яких чітких правил. Треба всього лише змішати інгредієнти, підібрані на свій смак. До того ж, з їх вибором та їхніми пропорціями можна сміливо експериментувати. Кожен може придумати собі рецепт самостійно. Варто лише включити власну фантазію і винахідливість. Цей полунично-банановий смузі готується буквально за лічені хвилини. А для приготування цього десерту я взяв 500 грам полуниці та помістив її у чашу блендера. А ще нарізаю 2 банани і також додаю у чашу блендера. До полуниці з бананом додаю 6 столових ложок цукру та 150 мл сметани. Все ретельно збиваю блендером до однорідної маси. А ще вирішив додати 60 грам кукурудзяних медових пластівців, які також перемолов у блендері і додав до полуниці з бананом. Усе це знову збиваю блендером до однорідної маси. Після чого розливаю у стаканчики і вуаля, можна смакувати цим смачним полунично-банановим смузі. Погляньте, який неймовірно смачний і корисний десерт у мене получився. Цей десерт не тільки підніме вам настрій, але й чудово тонізує організм на цілий день. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Напишіть в коментарях під відео, які десерти з полунички полюбляєте готувати ви. Підтримайте мої старання лайками, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!